Дорогі друзі, доброго ранку!
Слава Ісусу!
Слава Ісусу Христу! Кажемо, що Христос народився і з Новим роком.
Славімо Його! Вітаємо вас.
Я не пам'ятаю, ми же з тобою вже на свята не проводили ранкову молитву.
Ні.
Ні разу.
Тільки на праздники.
<laughs> Тільки, ні, ні на свята, ні на праздник не проводили.
Ні, ні.
Бо раніше ми постійно, постійно проводили ранкову молитву, но зараз все менше ми проводимо. І кожен раз, коли я з Петром Миколаївичем, я радію, що Бог милосерд к нам, и Его доброта на самом деле обновляется для нас каждый день. Как Его милость, как доброта, как милосердие, оно обновляется каждый день, каждое утро. То, что вы видите нас, то, что мы вместе, это благословение от Господа. И как вы заметили, последние дни мы стараемся именно направление держать наших программ. С Рождеством Христовым мы говорим, с Новым годом. И таким образом мы хотим вас вдохновить. И дуже хочется, что на следующий Новый год, следующий, когда мы будем святкувати Рождество, чтобы мы говорили, что война закончилась, мы живем в мирной Украине, но поки ще війна іде, і ми продолжаем молиться за наших воинов, продолжаем молиться за Украину. Я хочу зараз, чтобы мы совершили эту молитву, чтобы божественный мир был в Украине, был в нашем сердце, в наших домах, и чтобы закончилось это кровопролитие в Украине, чтобы мы были разом с детьми, разом с внуками, жены рядом с мужьями, мужья рядом с женами, и чтобы мы вместе могли благодарить Господа за Его доброту и за Его милость по отношению к нам. Отец Небесный, я вместе с моим другом, с моим братом Петром, с твоим служителем находимся в Доме Твоем, и мы благодарны, что мы можем в это время находиться в Доме Твоем.
Слава тобі, Господи, милость. Аллилуйя.
У дьявола были свои замыслы разрушить дом Твой, так как только по нашему храму было 6 прилетов и 5 попаданий были по нашему храму, но благодаря милости, благодаря вмешательству с твоей стороны мы можем находиться в Доме Твоем. Поэтому мы так благодарны, что храм целый, мы благодарны, что мы целые, мы благодарны, что мы можем служить Тебе, служить народу Украины и народу Твоему. Мы продолжаем молиться за нашу землю, мы продолжаем молиться за Украину, мы продолжаем молиться за наших воинов, мы продолжаем молиться, чтобы это кровопролитие закончилось. Мы хотим святкувати перемогу, Господи, і ми кажемо, що без Тебе это неможливо, тільки з Тобою, Господь. Поэтому Стоим в проломе, поэтому мы постимся, поэтому мы продолжаем молиться, потому что наша надежда – это Ты, и только от Тебя зависима эта перемога в Украине. Услышь нас, Господь, и благослови. В этой молитве мы благословим каждого, кто подключился к этому эфиру или позже будут подключаться. Ты знаешь жизни каждого в отдельности, ты знаешь, через чего проходит. Возможно, это связано с болезнями, связано с диагнозом, связано с потерей родного, близкого человека. Возможно, стрессы разного характера в жизни братьев и сестер. Наша молитва да придет от Тебя и утешение, да придет от Тебя и благословение. Во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Петро Николаевич, вот рассказывай, ты вот где ты святкувал Рождество Иисуса Христа, Новый рік, и как тебя там встретили, скучал ты за Харьковом, скучал ты за нашими братьями и сестрами, которые постоянно с нами в эфире?
Відповідати правдиво чи правильно?
Тільки правильно. <laughs> Тільки правильно і правдиво.
Вітаю, друзі! Дуже приємно і радісно мені, що і Різдво, і Новий рік я міг зустрічати зі своєю сім'єю, своєю милою дружиною, з діточками, і також і з друзями, і з родичами, з Мальвіною, з Андрієм, з друзями з Івано-Франківщини, в церкві були, і Господь давав свою благодать, я міг відпочити.
Слава Ісусу! Слава Ісусу!
От. Але, знаєте, коли я повернувся в Харків, вже була ніч, це було 5 чи 6 січня, і на ранок я, от, ранок в Харкові, я сів в машину, виїхав, і я зрозумів, що 6 січня, що оце моє, знаєте, вдома й дихається по-другому.
6 січня.
Хоча в гостях дуже хорошо, от, ніхто тебе не напрягає, нікуди не треба бігти, нікуди не треба спішити. Відпочиваєш, насолоджуєшся відпочинком, але відпочивати треба в міру, от, бо праці дуже багато. Праці дуже багато. І певно, що кожного разу, коли ми будемо виходити з Іллею Петровичем в ефір вдвох, ми неодмінно будемо згадувати ті перші ефіри на початку війни, які були заплановані, чи їхня ціль була просто підтримати наших братів, сестер, наші родини, наших дітей, наших дружин, які були не поруч, і просто черговий раз сказати, що ми живі, з нами все гаразд, і хоч за хатою, за двором вибухи були, ми намагалися посміхатися, ми намагалися шуткувати, десь підбадьорюючи, виглядати, От, просто щоб ті брати і сестри, які не з нами, які роз'їхалися, які за нас хвилювалися.
Так. Да, да. Угу. Так, так. Угу. Ну а треба же, да, треба же казати, що ми даже не были уверены, що ми закончимо ефір, бо так по нам стріляли.
Да, так і є. А розставаючись вранці, не знали, чи побачимося ввечері. Ну, слава Богу, що зараз не так.
Так, так.
Слава Богу, що більш все-таки тихо зараз у нас, більш стабільно, спокійно стало. Зараз це велика милість Божа, що Харківщина, вона майже вся, на жаль, не вся, але багато територій звільнено, і ворог від Харкова відсунутий. Дякуючи Богу, дякуючи нашим захисникам, захисницям, молимося за них і підтримуємо, чим можемо завжди. От. Тому це, мабуть, уже наша доля згадувати кожного разу ці перші ефіри. Але ви знаєте, що мені от у Іллі Петровича подобається, він, коли щось починає, він не починає це на короткий час. І вже зовсім скоро буде 3 роки від виходу нашого першого ефіру «Ранкові молитви» з Харкова, а також програми обідні під час молитви, це «Харків під час війни». От. До війни цього не було, цих таких ефірів, але зараз вони є і вони продовжуються. І, мабуть, і після закінчення війни, відсвяткувавши перемогу, ми все рівно будемо виходити в ефір. І ранкові молитви, і Харків, може, вже не буде називатися як Харків під час війни, може назвемо там Харків після перемоги, або Харків, крапка, відродження. Не знаємо, як ми будемо називати наші ефіри обідні після перемоги, але віримо, що Господь благословить і життя буде продовжуватися в Харкові, і наше служіння буде продовжуватися.
Амінь. Амінь.
Дякую Богу. І в ці різдвяні дні я розмірковував над зустріччю пастухів і ангела. І у ангела було певне послання для пастухів, що Син Божий народився, так? Тобто певна програма, з якою він був посланий до пастухів.
Угу.
І коли я інколи в церквах запитую, а що перше сказав ангел пастухам, то люди діляться напополам. Одні кажуть, він сказав радійте, а інші кажуть, він сказав не бійтеся. Я на це думав, і от дивіться, який мудрий ангел був. Да? Хоч у нього була своя власна програма, яку він мав донести пастухам, але коли він побачив розгубленість і страх пастухів, він почав зі слів «не бійтеся», бо саме ці слова були самі актуальні для пастухів в цю мить.
Угу. Угу.
Коли він їх трошки заспокоїв, то вже він далі виклав свою програму і ту місію, з якою до них прийшов. Ви знаєте, у нас, як служителів, євангелістів, завжди буде своя програма. У нас завжди буде щось сказати людям, але ми маємо бути дуже чуйними.
Угу.
Можливо, в цю мить, в мить зустрічі нашої з кимось, можливо, нашу програму треба трошки відкласти на пізніше і сказати людям те, що саме в цю мить Враховуючи їхній стан, їхні емоції, їхні хвилювання, в цю мить буде для них актуально. І коли ми сказали людям те актуальне, що потрібно, тоді вже можна буде і свою програму говорити. Це нам так, для загальних роздумів кожному із нас, бо ми дуже любимо свою програму, вона нам наша любима, бо вона наша. Але інколи вона може бути не дуже актуальна в певний період времени, чи в якійсь ситуації, в якій знаходяться люди, з якими ми спілкуємось. Особливо зараз, коли кругом нас багато людей розгублених, багато людей в страху, багато людей, які втратили майно, житло, рідних, близьких, і або переживають рідні на фронті, чи на важких небезпечних територіях знаходяться, чи в полоні, чи безвісти. І тут дуже важливо бути чутливими і уважними.
Амінь.
Нехай допоможе нам Господь.
Да, ну дуже-дуже надихає то, що ти кажеш, що ангел сказав, що не бойтесь, бо я не посчитав, но дуже часто я чую, що 365 раз в Біблії сказано: "Не бойся, не бойся, не бойся". Поэтому, родные мои, важливо вот сегодня принять слово для себя, не бояться, бо Господь не залишив Україну, Он з нами. І віримо, що все буде добре.
Амінь.
А по поводу ранкової молитви, я несколько раз даже задавал вопрос, может, нам треба прекратить эти ранкові молитви, і дуже багато писали нам, що продолжайте, это нас надихає. Поэтому, друзі, начался новий 2025 год, і ми дуже хочемо услышать від вас. Важливо, щоб ми продолжали такі ранкові молитви. Это вас надихає чи ні? Які у вас побажання? Напишіть, будь ласка, нам, щоб ми побачили, що ви з нами і ви хочете, щоб ми далі продовжали ці ранкові молитви. Ми дуже, дуже часто долучаємо до этих ефірів гостей і намагаємося, щоб було разнообразие и с разных регионов Украины, с разных городов, и також с нашей церкви мы подключаем разных братьев, сестер, служителей, пастора, для того, чтобы вам было цікаво. Если вам не тяжко, напишите, будь ласка, несколько слів для того, чтобы это також, если это вас надихає, нашу ранкову молитву, ми хочемо, щоб ваші слова також надихали нас продовжити чи не продовжити, или які у вас побажання. Пусть Бог благословить, з Новим роком вас, з Різдвом Христовим. Кажемо постійно, що Господь царює, і віримо, що перемога обов'язково буде. Помоліть, будь ласка.
Милосердний святий Отче Небесний, ми вдячні Тобі, що ми війшли в 25-й рік. Ми вдячні Тобі, що ми живі і здорові.
Да, дякуємо, Ісусе. Дякуємо, Ісусе.
Дякуємо Тобі, Господь, що Ти продовжуєш берегти нас, берегти нашу церкву і наше місто.
Величаємо Тебе, Ісус. Дякуємо. Алілуя.
І життя продовжується на Харківщині.
Хвала.
Слава Тобі і хвала Тобі, Господь, що ми у своєму храмі, у своєму місті, у своїх домівках, у своїх ліжках.
Дякуємо, Ісусе.
На жаль, багато людей з Харківської області зараз вони вимушено переселені. Але, Господи, я прошу Тебе, нехай Твоя охорона, Твій захист буде над кожним, де б хто не знаходився в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь, щоб ми цей рік мали як рік благословений, сповнений радістю.
Благослови, Ісус.
І нехай цей рік буде тим роком, який принесе перемогу нашій країні, щоб ми раділи, славили Тебе і прославляли. Господи, будь прославлений в нашому житті, в нашому служінні, в наших серцях. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. І разом скажемо славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.